Чи варто робити передзамовлення Throne and Liberty? Для того, щоб відповісти на це питання, давайте з'ясуємо, що входить в попередні набори. Відповідно, зараз ми дивимося на інформацію з офіційного сайту. Перший набір називається стандартний. Він включає в себе три морфа по одній формі на кожну для біга, для плавання і для польоту, і також один амітой. Нічого з цього не дає ніяких ігрових переваг в порівнянні з звичайними гравцями. Тобто це три скіна і, відповідно, четвертий для амітоя. Так, кожна з форм прокачується, але платні скіни її дуже повільно прокачують. Якщо я правильно пам'ятаю, то для того, щоб перейти в першу форму, наприклад, біг прокачану, <clears throat> типу отримати перший рівень, треба в районі 30 очок. Платна форма дає лише 3 очка, а форма з завдань чи з луту, босів або підземель, дає 15 очок. Тому фактично це не дасть сильного бусту в прокачки рівнів амітоїв, відповідно, і форму морфів. Також до кожного паку входить 5 днів попереднього запуску, але про це ми поговоримо трохи згодом. Другий пак називається Deluxe, він включає фактично все те саме, що ми тільки що бачили, три форми і один амітой. В додаток він дає ще одного у форму амітоя. Цього навіть не вистачить на четверть рівня. І одну форму додатково собаки разом з зовнішнім виглядом. Тобто це не комплект доспехів чи зброї, це просто зовнішній вигляд. Такий зовнішній вигляд високо ймовірно можна буде купити згодом в магазині. А також в цьому пакеті йде 500 люцентів, це преміальна валюта, яку можна купляти лише за гроші або отримувати під час певних подій. Про це ми теж трошки згодом поговоримо. Третій пак називається Ultimate, він включає все те саме, що було в двох попередніх, і на додаток форму додаткову для літання віверни або дракона, форму для плавання у вигляді акули і ще два нових скіни. І додатково 1000 люцентів. В описі є посилання на візуальний огляд всіх скінів. Тому, якщо ми порівняємо три пакети, Ми бачимо, що перший стоїть $40, це, напевно, найнижча ціна на ринку для усіх платформ, другий стоїть вартий 70 і третій $100. Різниця між ними лише в кількості морфів і скінів, які вони дають, і відповідно 500, і в цьому 1000 люцентів. Також я забув сказати, що в кожному з бандлів є title, це додаткова назва, яка буде видна над вашим персонажем. Тим не менш, її можна вимкнути, і навіть не факт, що ваш title буде видимим іншим гравцям. Однією з важливих особливостей, на яку я хотів би звернути увагу, це те, що, знову ж таки, інформація офіційного сайта, всі аккаунти на кожній платформі є індивідуальними і розділеними. Тобто аккаунт на Steam ви не можете використовувати ніяким чином, граючи на Xbox. І навпаки, і так само з PlayStation. Тобто попереднє замовлення фіксується за аккаунтом, і аккаунт не зможе переїхати на будь-яку з інших платформ разом з вашими персонажами всередині, валютами і прогресом, і будь-чим. Перейдемо до ключових речей, які нададуть нам відповідь на питання, чи варто купляти попереднє замовлення. В першу чергу 5 днів раннього доступу. Знову ж таки, інформація з офіційного сайту, в якій досить конкретно розписаний ранній доступ. За бажанням ви можете перекласти цю статтю на мову, якою вам зручно читати, говорити, тим не менш, я залишу її на мову оригіналу. Вони кажуть, що вони розуміють, що ранній доступ може спричинити нерівність серед гравців. Тому вони створять окремі сервери для людей з раннім доступом і окремі сервери для людей з глобальним запуском. Гравці, які не купили ранній доступ, все ще зможуть почати на свіжих нових серверах. Гравці, які почнуть грати в день глобального запуску з безкоштовною версією, зможуть створювати персонажів на серверах раннього доступу. Також ключовою інформацією є, що напевне невизначений наразі час гравці з серверів раннього доступу не зможуть перекинути своїх персонажів на інші сервера глобального доступу.
Так само речі, які вони будуть додавати до аукціону, не будуть видні на серверах глобального запуску. Тому зважайте на ці ключові моменти в виборі передзамовлення, в виборі сервера, проконсультуйтесь з своїми друзями або гільдією чи кланом. Таким чином, ми бачимо, що в кожному з трьох пакетів немає речей, окрім 500 люцентів і 1000 люцентів за 70 і за 100 доларів відповідно, речей, які пришвидшують ваш прогрес у грі. А ті речі, які безпосередньо це роблять, називаються Leveling Pass і Battle Pass. Також для гравців, які, можливо, знайомі вже з грою з корейських серверів, офіційна інформація про те, що Blessing of Celestium не буде доступний на серверах під час глобального запуску і високоймовірно в майбутньому. Давайте більш конкретно про Leveling Pass і Battle Pass. Leveling Pass – це одноразова покупка для персонажа протягом усього терміну його життя в грі, яка дозволяє отримати додаткові предмети під час прокачки з 1 до 50 рівня. Наскільки я пам'ятаю з відкритого бета-тесту, вона вартує 750 люцентів. Ці люценти ми можемо купити за справжні гроші, отримати частину з передзамовлення або отримати їх на аукціоні. Тому що речі, які ми вибиваємо у грі, більшість з них можна продавати на аукціоні, таким чином заробляючи люценти. Ціна на ОБТ була 750, що говорить про те, що вона зменшилась в порівнянні з тим, яка ціна є на корейських серверах. Більш того, на корейських серверах це можна купити виключно за справжні гроші, а тут за люценти. І так само Battle Pass. Тут сказано, що його ціна так само зменшена в порівнянні з корейським сервером, і більш того, вона тепер купляється за люценти, а люценти гравець може заробити, граючи безкоштовно. Йому не обов'язково закинути свої гроші. Battle Pass вартує 500 люцентів, тобто, грубо кажучи, можна сказати, що за ці люценти можна купити Battle Pass. Але чи вартує різниця в 40, вибачте, 30 доларів між пасами або 70 доларів з нуля, точно ні. Вартість Battle Pass буде становити в порівнянні з аналогією корейського сервера в районі 10-15 доларів. Вартість Leveling Pass буде становити в районі 15-20 доларів. Беручи це все до уваги, я би не радив купляти жоден з попередніх замовлень людям, які хочуть швидкого прогресу в грі, але мають обмежений бюджет. Тому що, да, гра буде безкоштовна після старту, але вам необхідно буде закинути гроші на leveling і battle pass, що буде в районі тих самих 40 доларів, можливо, трохи дешевше. Всім дякую за перегляд. Якщо у вас залишились запитання, залишайте їх у коментарях. Буду радий відповісти.